Бажаю міцного козацького. Друзі, дев'ятнадцяте березня вже сьогодні. Ситуацію маємо наступну. Щодо інтенсивності обстрілів, і не тільки на нашому напрямку, а взагалі, їх не менше, а в мене таке враження, що, мабуть, навіть більше. І каби, фаби, і удари терористичні. Київ, Запоріжжя, Харків, Дніпро, багато інших міст не припинилися, вони продовжуються. І якщо хтось там а, полуумний плекає надію, що хуйло одумається і припинить, буде перемир'я, потім мир, то тільки шахраї і ФСБшні гниди можуть вам втирати про міфічний мир, а натомість посилати сотні дронів і сотні ракет на наші голови і на ваші також. Я вже не кажу ж за міни і артилерійські снаряди. Питання дуже просте. Єдиний, хто може нам дати гарантії безпеки, це не Сполучені Штати, це не срана Європа, це не хто будь в світі. Гарантії безпеки для народу України і для держави України може дати одні єдині люди – це Збройні Сили України. Для того, щоб гарантії безпеки народ України отримав і отримав мир, мир через перемогу, потрібно навчити, озброїти, забезпечити силами і засобами і особовим складом Збройні сили. Не бусифікація, не бла-бла по шмаромарафону. Сьогодні перемога, завтра війна, дві-три неділі. Люся Арестович, який втік і оказався русским. Подоляки, Єрмаки і всі остальні, які родом із Росії, да? А Збройні Сили України виключно. Якщо вже на третьому, четвертому році ж, е, повномасштабної війни, це ніяка не військова агресія, це війна, сама настояща війна. З авіацією, військово-морським флотом, гігантською сухопутною армією, ракетним озброєнням. Всі види озброєння працюють, працюють по нашій державі. Це сама звичайна війна. Якщо навіть на четвертий рік війни хтось не розуміє або думає, що якийсь Вова Зеленський, чи тим більше офісний клерк Єрмак вам принесе мир і перемогу в кармані, вже були гарантії безпеки, формули миру, безпекові конференції. Просипайтеся, блядь. Бо один раз проснетеся, блядь, а ваша голова, блядь, валяється, блядь, В канаві. І це не маячня, це вполне реальність. Коли народ зрозуміє, що війна буде, не треба, щоб вам хтось говорив, да, вони будуть брехати, що війна закінчиться завтра, післязавтра. Війна буде йти мо п'ять, ще десять чи п'ятнадцять років. Це дурню зрозуміло. Плани хуйла не помінялися. Плани хуйла не помінялися. Денацифікація – це тире знищення України, знищення як нас етносу, нашої державності, знищення міст і сіл і всього, підкреслю, всього населення. І вишивату, блін, і колаборанти підуть, і всі остальні, і ухилянти, і сикуни, блін, і вот это все комарілі. Мабуть, це не я, маб... ну, точно не я мав би вам розказувати, да? Що до війни як не готувалися, так і не готові зараз більша частина населення. А зря. Потрібно, як е, оці личинок своїх виховують, да, матрьошок, із дитячого садика, потрібно розуміти, що ми робимо все, щоб війни не було, наша, ну, наших дітей не застала. Але може так е, статися, що вона застане наших дітей. І ми мусимо вивчити не так, як нас ніхто не вчив. А наші діти такмед, вогневу тактичну, медичну підготовку мають пройти. І це мала би держава, а не, ну, верніше, держава окремо, а особи, які на даний час перебувають на державних посадах окремо. Друзі, я можу довго вам багато базових речей розказувати, але скажу так. А, з оцими типами, да, це зграя, блядь, зеленориговських, по ітогу російських, проросійських аферистів, це повний реванш антимайдану. Чекати якихось див і перемоги, ну це можуть тільки дурні люди, яких геть немає мізків. Да? Можна три роки розказувати, шість років розказувати. План потужності перемоги, Міністерство єдності і все остальне. Але міни, снаряди, F P V-дрони, дрони всіх типів на фронті мають бути матеріально і в тій кількості, в якій нам потрібно. Обучений молодий особовий склад здорових чоловіків має бути, а не бусифіцировані. Це прості ази. І питання дуже просте. Хто ця людина, яка не віддає наказ Москву і Санкт-Петербург кожний день по двісті-триста бортів ми не запускаємо за три роки війни, а нас б'ють кожний день, вбивають наших людей. Что здесь не так? Или, может, KYIANYN российское ИПСО? У нас же доста виробників літачкового типу, да? Які на дві-три тисячі кілометрів летять. Так може по центру прийняття рішень треба бути в Москві і Санкт-Петербургу? Чи я чогось не розумію?
Я думаю, що багато хто що не розуміє. У нас є можливості, у нас є власне виробництво. А Москва і Санкт-Петербург гуляють, прилетіла в якийсь офісний центр, шляпа упала, все, це вже перемога. Вони, не, вони на один ракетний удар мають получати двадцять ударів. Літаками, Нептунами, блін, Грім два, блін. Це є? Цього немає. Дальше розказувати не буду, ви і самі е, все додумаєтесь. Стосовно ситуації по фронту, сили і підрозділи виконують задачі не на сто, а на двісті відсотків. На двісті відсотків. І з тими силами, що засобами є. І фронт ми маємо там, де він зараз є. Да, складно, так всі три роки складно. Але є, це не прибор чуйка, у мене є така чуйка, що скоро у нас будуть зміни і буде змінено керівництво, і хоча б частково будуть українці і патріоти, і війна піде по іншому сценарію. Ми йшли, ми в це вірили, і ті, хто залишився живий, може, заради пам'яті тих, кого немає, має це, цю мрію втілити в життя. І це обов'язково буде. А вся ця мерзота, яка наживалася, розкрадала нашу країну і наживається на війні, на крові і на костях патріотів, обов'язково отримає своє покарання. Слава нації!